Вільний мікрофон. Новий фреймворк краще будувати вже на Playwright. Спочатку відповім я, потім, як то кажуть, вільний мікрофон, будь-хто може розповісти свій досвід. Я вам буду відповідати спочатку до себе та дещо аргументую. Перше. Я б новий фреймворк тестування починав би на Selenium. Я особисто. Чому? Тому що в мене дуже багатий досвід, я знаю, як вирішити там, ну, дуже багато питань за допомогою Selenium. В мене вже є там інтеграції там з чатом, в мене інтеграції там з TestRail, в мене інтеграції з поштою та іншими речами. Тому тут без контексту відповісти дуже важко. Якщо, наприклад, людина взагалі ще не знає там не Selenium, ну, не Playwright, то тут, мабуть, можна почати з Playwright. В нас, наприклад, як я казав, є декілька проєктів, де там сумарно декілька тисяч тестів написано вже на Selenium. Що нам з ними робити? Тобто ми ж не можемо сказати, а, ну ми будемо там їх викидувати, да, і писати щось інше. Ну ні. Тому що це контекст дуже важливий, це те, що навичок розробника. Ну, наразі я ще раз кажу, як я казав 2 тижні тому, що я не спеціаліст Playwright, я хочу його вивчити, але те, що я читав, я у Playwright не бачу таких багатьох якихось там кілер фіч, які там кажуть, зробили якусь революцію в тестуванні. То я їх не бачу. Якщо хтось може мені довести, що там, наприклад, є якась фіча, що це кілер фіча, це дуже критично для тестування, ну, будь ласка, вільний мікрофон, можете про це розповісти. Я обіцяю, що я окремо там, ну, у 24-му році встигну, ні, ну, у 25-му, ну, зроблю декілька там якихось там проєктів або міні-проєктів на Playwright, ну, лише щоб порівняти, щоб, ну, як то, як кажуть, набути власний досвід. Тому, наприклад, я би свої проєкти я би починав би на Selenium та Python. Хто ще що хоче додати до Playwright? Ні, тоді йдемо далі. Наступне питання було, чи можна за допомогою Selenium парсити асинхронно, або як збільшити швидкість збору даних. Перша відповідь – це те, що наша спільнота, вона більше про тестування, а не про збор даних. Але я знаю, тобто в мене в зборі даних, ну, досвіду немає. Тобто є досвід в тестуванні з допомогою Selenium та Python, але в скрапінг досвіду немає. Але я знаю, що там є певні ці проксі-сервери та є спеціальні ферми, де ви можете завантажити, взяти цей фреймворк для скрапінгу, ви можете завантажити на цю ферму, і воно вам зробить цей скрапінг у 2, 4, 10 та більше потоків. І тобто там треба оптимізувати не окремий один процес Selenium, тобто намагатися швидше там якось дані прочитати зі сторінці. Ні, там треба розпаралелити це завдання за допомогою цих скрапінг фарм. Там вони, ці проксі-сервера, вони надають різні IP-адреси, вони там щось вміють, там якісь там ці браузери малювати. Ну, тому що, <laughs> дивіться, як ми казали 2 тижні тому, що чому ви намагаєтесь скрапити ці дані з допомогою Selenium, а не завантажити їх за допомогою API? Та тому що власник сайту не хоче, щоб ви ці дані у нього з сайту зібрали. Тому що, мабуть, у нього є API, це API коштує якихось грошей, а ви намагаєтесь обійти цю заборону та зіскрапити їх. І тому вони, ці сайти, вони будуть намагатися заборонити вам це зробити. Наприклад, ну, детектувати ботів, що вони бачать, що якийсь користувач чомусь через браузер, він там клікає по цим сторінкам як скажений. Я нагадаю, Selenium дуже швидкий, тобто він може там зіскрапити сторінку, він може там за 100 мілісекунд, тобто це взагалі не проблема. Ось вони бачать, що якийсь користувач чомусь відкриває там 20 сторінок за 3 секунди. Ну і таких користувачів банити. Да? Тому це, знаєте, як то кажуть, змагання двох команд. Одна команда намагається захиститись від цього, там капчі там, та інше, а інша команда намагається ці обійти. І в мене досвіду працювати в цій команді обійти це немає. Но я знаю, що є ці проксі сервера, там вони розпаралелюють завдання, тобто вам треба піти, ну, цю документацію подивитись, завантажити ваш скрипт, та, мабуть, там у 10, 20 або 100 потоків там пришвидшити завантаження вашого скрапінгу. Так. Останнє питання – це інтеграція Selenium та TestRail. Її можна зробити, в нас вона зроблена. Вона зроблена наступним чином. По-перше, що ми, коли запускаємо Selenium тести, ми можемо зробити окремий test run. Ми можемо зробити окремий test run. В нас майже усі тестові скрипти проанотовані, тобто це означає, що кожен тест в Python файлах він має ідентифікатор тестового кейсу, і в нас є інтеграція звіту, котрий надсилає його до TestRail. Чи присутній зараз Олег, який це робив? Наразі я не бачу, Олег, наш співробітник, який це робив, але я у нього запитаю, ми можемо на це зробити окрему, мабуть, презентацію. Там все зроблено, там, ну, не дуже важко це зробити, мабуть, я в нього запитаю, щоб він там за 2 тижні, наприклад, зробив цю презентацію.
Так, це було, мабуть, останнє питання.